Як облаштувати примикання різних типів підлоги у вашій домівці правильно? Збережи це відео і підпишись, бо тут ми ділимось тільки корисними порадами про ремонт і будівництво. Основа. Якщо ми робимо стяжку з нуля, то спершу потрібно визначити висоту напідлогового покриття. Для того, щоб вивести рівну поверхню двох різних напідлогових покриттів, потрібно регулювати її за допомогою плиточного клею. Якщо висота паркетної дошки в нас п'ятнадцять сантиметрів, то висота плитки разом з паркетним клеєм у нас також має бути п'ятнадцять сантиметрів. А якщо ламінат з підкладкою у нас тринадцять сантиметрів, то висота плитки з клеєм має бути тринадцять сантиметрів. Двері мають розташовуватись чітко над стиком. Візуально покриття однієї підлоги не має виходити на територію іншої кімнати. Якщо двері відкриваються назовні, то робимо примикання на два сантиметри всередину проєму. Якщо ж двері відкриваються всередину, то відповідно примикання робимо на два сантиметри назовні і використовуйте пробковий компенсатор.